Вітаю! Тема сьогоднішньої лекції – потенціал циркулярної економіки в Україні. Шановні слухачі, впровадження циркулярної економіки в Україні має величезний потенціал. Завдяки ресурсній базі країни, існуючим галузям економіки та можливостям їхньої модернізації є багато сфер, де циркулярні принципи можуть бути надзвичайно ефективними. До основних сфер, де циркулярні принципи можуть принести найбільший ефект, належать агропромисловий комплекс, будівництво та архітектура, енергетика, виробництво та переробка, управління відходами, транспорт та логістика, міське господарство та комунальні послуги. Давайте докладніше розглянемо вище зазначені основні сфери, де впровадження принципів циркулярної економіки може мати значний вплив, а також пов'язані з ними проблеми та можливості їх розв'язання. Агропромисловий комплекс. Ця сфера стикається зі значними обсягами агровідходів, залишків культур і побічної продукції тваринництва. Але тут є великий потенціал для використання цих відходів, наприклад, для виробництва біогазу, біодобрив та їхнього повторного використання в різних цілях. Будівництво та архітектура. Значні руйнування та великі обсяги будівельних відходів залишаються викликом. Водночас вони можуть стати ресурсом завдяки переробці матеріалів, використанню екодизайну та повторному застосуванню ресурсів. Енергетика. Залежність від викопних палив і низька енергоефективність є ключовими проблемами енергетичного сектору. Але можливості їх розв'язання включають використання відновлюваних джерел енергії, таких як сонячна та вітрова енергія, а також утилізацію енергетичних відходів. Виробництво та переробка. Високі обсяги промислових відходів та недостатнє використання вторинних матеріалів створюють виклики для галузі. Рішеннями можуть бути впровадження замкнених циклів виробництва та використання цифрових паспортів продукції для прозорості життєвого циклу товарів. Управління відходами. Низький рівень переробки та переважання полігонного зберігання залишаються проблемою. Проте можливості включають створення інфраструктури для сортування та переробки відходів, а також розвиток ринку вторинної сировини. Транспорт та логістика. Висока залежність від викопного палива та низька ефективність транспортної системи потребують уваги. Але розв'язанням зазначених проблем можуть бути розвиток електротранспорту, оптимізація маршрутів та впровадження розумних транспортних систем.
Міське господарство. Високий рівень енергоспоживання і неефективна утилізація води та відходів створюють виклики для міського господарства. Циркулярні можливості включають замкнені цикли енергозабезпечення, використання зелених дахів та повторне використання дощової води. Ця таблиця демонструє, що кожна сфера має свої унікальні проблеми, але також відкриває величезні можливості для сталого розвитку через впровадження циркулярної економіки. Шановні слухачі, зараз ми розглянемо основні виклики для переходу на циркулярну економіку в Україні. Фінансові бар'єри. Однією з ключових перепон є недостатнє фінансування проєктів, спрямованих на впровадження циркулярної економіки. Багато підприємств стикаються з високими початковими інвестиціями, необхідними для модернізації обладнання, впровадження інноваційних технологій та розвитку інфраструктури для переробки відходів. Відсутність інфраструктури. Ще однією серйозною проблемою є нерозвинена інфраструктура. У багатьох регіонах бракує необхідних сортувальних станцій, переробних підприємств, логістичних центрів для управління потоками вторинних матеріалів. Це ускладнює процеси збору, транспортування та переробки відходів. Регуляторні обмеження. Законодавча база також залишається викликом. Нормативно-правові акти часто не відповідають сучасним вимогам циркулярної економіки. Наприклад, відсутність чітких стимулів для підприємств, які впроваджують циркулярні бізнес-моделі, або недостатній контроль за екологічними нормами. Обмеженість знань та навичок. Ще одним бар'єром є низький рівень обізнаності серед бізнесу та громадян. Багато підприємств не знають про переваги циркулярної економіки або не мають кваліфікованих фахівців, здатних реалізувати такі проекти. Також бракує програм навчання та підтримки для поширення знань у цій сфері. Отже, щоб успішно перейти до циркулярної економіки, необхідно подолати ці виклики через співпрацю держави, бізнесу та суспільства.
Тепер перейдемо до розгляду стратегії переходу на циркулярну економіку. Ця стратегія передбачає кілька ключових компонентів, які є основою для успішного впровадження. Розглянемо ці ключові компоненти. Політика.
Державна політика має створювати сприятливі умови для впровадження циркулярних принципів. Це включає ухвалення законодавства, що стимулює переробку відходів, використання вторинних матеріалів, а також податкові пільги для підприємств, які впроваджують циркулярні бізнес-моделі. Інвестиції. Для переробки відходів, створення нових технологій і модернізації існуючих виробничих процесів необхідні значні інвестиції в розвиток інфраструктури. Крім того, важливо залучати приватний капітал і міжнародні гранти для фінансування таких проектів. Технології. Інноваційні технології відіграють ключову роль у переході до циркулярної економіки. Це включає автоматизацію виробництва, впровадження цифрових рішень для управління відходами, а також розвиток технологій замкненого циклу. Зміна поведінки. Циркулярна економіка потребує змін у поведінці бізнесу, споживачів та держави. Важливо поширювати знання про переваги відповідального споживання, навчати новим практикам і створювати стимули для використання екологічних рішень. Роль держави та приватного сектору. Держава. Держава має виконувати роль регулятора та каталізатора змін. Це включає створення чіткої законодавчої бази, фінансування досліджень та інновацій, а також розвиток інфраструктури. Приватний сектор. В свою чергу, бізнес відіграє вирішальну роль у впровадженні циркулярних рішень. Це може бути перехід на вторинні матеріали, оптимізація ланцюгів постачання або запуск інноваційних проєктів. Важливо, щоб приватний сектор брав участь у розробці політик і партнерств із державою. Є достатньо прикладів успішних стратегій у різних країнах світу. Наприклад, уряд Нідерландів розробив національну стратегію циркулярної економіки, метою якої є перехід на 100% вторинного використання матеріалів до 2050 року. Вони активно впроваджують державно-приватні партнерства для розвитку інноваційних рішень. У Швеції ефективно діє система стимулювання переробки відходів. Наприклад, понад 90% побутових відходів переробляється або використовується для виробництва енергії. Розглянемо ролі інновацій та технологій у підтримці циркулярної економіки. Інновації є ключовим драйвером для реалізації принципів циркулярної економіки, забезпечуючи ефективне використання ресурсів, зменшення відходів та підвищення стійкості економічних систем. Сучасні технології дозволяють суттєво оптимізувати управління ресурсами та впроваджувати замкнені цикли виробництва. Серед ключових напрямків можна виділити наступні.
Автоматизація виробничих процесів. Це дозволяє мінімізувати втрати ресурсів і забезпечити повторне використання матеріалів. Цифрові платформи для управління відходами. Вони допомагають відстежувати ланцюги постачання, планувати переробку та інтегрувати вторинні ресурси в нові виробництва. Інтелектуальні транспортні системи. Вони оптимізують маршрути перевезень, знижують витрати пального та викиди СО2. Біотехнології. Вони спрямовані на переробку органічних відходів для виробництва біогазу або біоматеріалів. Наведемо приклади успішних інноваційних проєктів в різних країнах. Лондон, Велика Британія. Система повторного використання будівельних матеріалів. Проект ReLondon – платформа, яка дозволяє будівельним компаніям обмінюватися матеріалами, знижуючи витрати на закупівлю нових ресурсів. Руанди. Компанія Zipline використовує дрони для доставки медичних матеріалів та продуктів харчування у віддалені райони. Це дозволяє скоротити витрати на логістику та зменшити вплив на довкілля. Нідерланди. Заводи з переробки пластику в нафту. Технологія перетворення пластикових відходів на нафту дозволяє зменшити обсяги сміття і водночас створити новий енергетичний ресурс. Японія. Smart City у Фудзісава. Це приклад інтеграції циркулярних принципів на рівні міської інфраструктури з акцентом на відновлювальну енергію, управління водними ресурсами та переробку відходів. Отже, для розвитку циркулярної економіки важливо залучати інвестиції в інноваційні проєкти. Наведемо приклади заходів, які допоможуть їх реалізувати. Державні субсидії та гранти. Вони стимулюють розвиток технологій у сфері переробки та повторного використання ресурсів. Податкові пільги для бізнесу. Компанії, які впроваджують циркулярні рішення, можуть отримати зниження податкового навантаження. Інвестування у наукові дослідження. Це дозволяє створювати нові матеріали, технології та моделі управління ресурсами. Публічно-приватне партнерство. Спільні проекти держави та бізнесу створюють умови для впровадження передових рішень на практиці. І на завершення варто зазначити, що інновації є основою для трансформації економіки України у напрямку циркулярності. Їх впровадження дозволяє досягати економічної ефективності, екологічної стійкості та зміцнення позицій України на міжнародній арені.